Після початку повномасштабної війни майже кожна українська дитина потребує ресурсів, які необхідні для відновлення рівноваги та спокою. Тож активісти та психологи запустили міжнародний проєкт «Мрії крізь руїни очима дітей» для психологічної реабілітації малюків. Фахівці вважають, що арт-терапія зменшить тривожність та депресивність у дітей. Ірина Грибан, організатор міжнародного флешмобу з арт-терапії «Мрії крізь руїни» та проєкту «Відважні», амбасадор Global Wellness Day в Україні. Зараз з нами на прямому зв'язку. Іро, вас вітаємо.
Слава Україні!
Е, героям слава! Іро, розкажіть, будь ласка, як працює арт-терапія? І чи кожне малювання, бо зараз це розповсюджена історія, скрізь запрошують на класи з арт-терапії, чи кожне малювання арт-терапією є і може бути?
Насправді це дуже, дуже правильне питання, і я би хотіла наголосити, що арт-терапія – це зовсім, зовсім відрізняється від малювання. Це не просто малювання, тому що арт-терапія, техніки арт-терапії та вправи розробляються саме психологами і арт-терапевтами. І завдяки саме арт-терапії дитина, вона може висловити свої емоції, не промовляючи слів. В тому і дуже велика різниця. Ми надаємо дитині вправи, які допомагають їм абсолютно безпечним методом подолати наслідки пережитих травматичних подій. І саме це допомагає впоратися із тривогою і депресією. Завдяки звичайному малюванню такий ефект ми не зможемо досягти. І саме тому ми розробили після нашого міжнародного флешмобу, ми розробили проєкт «Відважні» разом з психологом, який має двадцятип'ятирічний досвід роботи з дітьми саме в напрямах терапія творчістю. А Вікторія Назаревич, до речі, вона буде гостю вашого прямого марафону «Єдині новини» в понеділок. Вона розповість одну з технік, яка входить в рамки проєкту «Відважні». Вона покаже, яким чином мама, батько, будь-хто в родині може абсолютно просто і легко допомогти дитині віднайти ті внутрішні ресурси, які, можливо, через пережиті травматичні події вони вже просто колись зникли, розумієте? Тому тут дуже важливо зрозуміти, що звичайне малювання, розмальовки – це абсолютно різна від арт-терапії. Арт-терапевтичні вправи, над ними працюють спеціалісти. А, наприклад, візьмемо нашу відважну мальовку, яка зараз вона є в абсолютно а, безоплатному доступі на нашому вебсайті, там десять вправ, які були розроблені для того, щоб допомогти дитині віднайти свої внутрішні ресурси. І ми проводимо паралель з знайомим предметом, з горшиком. Тобто це такий предмет, який знайомий з маличку дитині. І кожна дитина, вона знає, що якщо горшик пустий, для того, щоб він почав мати якусь матеріальну цінність, в нього потрібно щось покласти. Налити воду, покласти їжу, або, можливо, навіть почати збирати гроші, щоб згодом їх задонатити на Зе Се У. Правильно? Так само ми і розповідаємо, що дитина, як горшик, вона так само може бути емоційно виснажена. Розумієте? Вона так само може в якийсь момент не розуміти, як допомогти мамі, у якій абсолютно все валиться з рук. Вона не знає, що зробити зі своїми страхами, переживаннями. Вона не розуміє, що таке депресія. Але ми показуємо, ти робиш першу вправу, і ти розумієш, що горшик можна наповнювати. І наприкінці нашої мальовки дитина вже бачить, що це дійсно корисний сосуд, який а, можна використовувати в житті. Так само і ми проводимо паралель завдяки а, казкотерапії, завдяки терапевтичному малюванню, не просто малюванню, а терапевтичному малюванню, завдяки саме створенню образів, символів, наприклад, таких символів, як відважний, як сильний. Ми допомагаємо дітям розкривати свій внутрішній потенціал і, в першу чергу, працювати зі своїми внутрішніми переживаннями. В цьому найважливіша різниця між звичайним малюванням і арт-терапією.
Ірино, дякуємо за прекрасний монолог і прекрасно розставлені акценти. Ірина Грибан, організаторка міжнародного флешмобу з арт-терапії «Мрії крізь руїни» та проєкту «Відважні», амбасадорка Global Wellness Day в Україні, розповіла про різницю арт-терапії із звичайним малюванням.